Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Про склади команд трохи поговоримо. Перед матчем, як завжди, презентуємо вам. Перша спроба взагалі у цьому складі була більш-менш позитивною за швидкість, техніку, хитрість. Сподіватимемось, що ці всі чесноти сьогодні збірна України явить нам. А решта футболістів, десять гравців, ті самі, що перемагали збірну Польщі. Зараз небезпечний пас у штрафний майданчик чорногорців і прямо перед воротами. Напевно, це вже можна вважати якоюсь ознакою стилю чи втіленням його. Рибак зараз технічно пройшов, там нанизав він декількох суперників біля штрафного діагональ, розтягують захист суперників наші хлопці. Іде прохід лівим флангом, простріл, і перериває його захисник збірної Чорногорії. Там вже Кощій, здається, був готовий замикати перед порожніми воротами. Ще один простріл з лівого флангу і гол! Забиває таки збірна України свою перевагу. На початку зустрічі втілює у забитий м'яч Артем Гапоненко з другої спроби від Даніло Кольєвич. Одразу він м'яч вперед вибиває, намагається знайти Вукоє. Силова жорстка боротьба, підштовхує Вукоє нашого захисника. Той самий Таричанський з Вукоє забіг влаштував. Перес продовжує його переслідувати. Вукоє за рахунок потужного. І помилка у простій ситуації при передачі назад. Може бути вихід навіть сам на сам. Удар по воротах і зарівнює збірна Чорногорії рахунок на рівному місці. Самі собі привозять неприємності футболісти збірної України. Забиває дев'ятнадцятий номер Нікола Ву. Вискакував він назустріч форварду. Але тягне м'яч далі, підключає ліворуч свого партнера. Гурам. Вже повертаються чорногорці назад. Поруч тут Пламінський підключився. Ну і все, втратили м'яч, на жаль, футболісти збірної України. Ще один пас на вихід Вукоє. Поза розвертає атаку праворуч. Тут Пламінський підключився. Ну і все, втратили м'яч, на жаль, футболісти збірної України. Ще один пас на вихід Вукоє. Поза заповнити простір цим пасом, щоб підходив вперед його партнер, центральний захисник. І атака розвивається непогано. Простріл був одразу. Хто це був?
Здається, Пламінський помиляється при передачі. Знову доводиться бігти назад усім футболістам збірної України. Вукоє на ударній позиції. Тільки ж вищими є футболісти збірної Чорногорії у своїй масі. Висока подача йде, і двоє футболістів збірної України на плечах, але Ракчевич встояв на ногах і продовжив атаку своєї команди. Тут арбітр не зафіксував порушення правил з боку футболістів збірної України. І зараз у такому брудному вже підкаті Чорногорії гру збірної України.
Înlocuit de numărul nouăsprezece, Maxim Hololobov.
Технічно
Two substitutions made by Ukraine. The pitch comes substituted number eleven, Adam Buran, with number seven, Arseniy Safonov.
Рудзей там фінтив, але не подав одразу. Зараз удар по воротах таки відбувається. Тут це так було відверто для Гліба Удовиченка.
trei, numărul nouăsprezece, Nicola Dacucoie, înlocuit de numărul douăzeci, Petar Resca.
Непоганий прохід, але потім тут ставить корпус.
Numărul patru, Blagoje Dimoski, este înlocuit de numărul șaisprezece, Ștefan Menic.
Утім, програє таке позиційну боротьбу футболіст збірної Чорногорії нашому гравцеві.
Pe numărul optsprezece, Luca Becirovic, este înlocuit de numărul
Удар і забиває гол збірна України. І ось так поборолися до останнього. І Артем Рибак забиває свій м'яч. два один на шістдесят сьомій хвилині наша команда виходить вперед. Ну як же там до останнього поборовся партнер Рибака з величезним захисником збірної Чорногорії, який так впевнено, навіть самовпевнено ставив спину, вже бачив м'яч, який збірної України, яка, здається, ще там заміни провела. Так, ще дві зразу шукають його передачу. Немає положення поза грою. Вучкович виконує прострільну передачу, і Солодаренко не дає змоги. Вже вчасно наш захисник втрутився у боротьбу. Знову намагається накрутити. Залишається з м'ячем Арсеній Сафонов, шукає передачу партнерів. Гололобов підключає далі ще є варіанти на правому фланзі вже. Іде подача звідти на Саричева, удар, гол! три один стає рахунок. За декілька хвилин до завершення поєдинку Кирило Саричев, п'ятнадцятий номер збірної України, завершує цю багатоходову, широку і дуже таку е, класну атаку збірної України, розмашиста, з хорошою взаємодією е, партнерів. І дуже хорошим за... Розбирається Гололобов. Ну і одразу шукають знову діагоналю Сафонова, той знову зустрічається з м'ячем. У штрафному майданчику Сафонов простріл! Конкуренцію чинити опір гідний нашим гравцям. Сафонов дуже легко тікає від суперника, підключає партнера. І ще передача у центр. Саричев.
Іде подача одразу на лінію ворота, на лінію воротарського майданчика. Удар. Переграють більше, ніж чотири хвилини. І ще одна атака збірної України. Гололобов продирається. Гололобов через кількох суперників. Саричев. Заблоковано його удар. І на цьому все. Саричев на останній секунді міг забити ще один м'яч, але і без того непогано. три один збірна України перемагає збірну Чорногорії на мажорній ноті завершує цей поєдинок. Приємно чути підтримку українців, приємно було бачити українські прапори на стадіоні в Румунії. І ми дякуємо всіх гравців.